Інформаційний день на телеканалі TV7+ триває, і ми продовжуємо вам розповідати про актуальні новини сьогодення зі світу України та Хмельниччини зокрема. І нагадуємо вам, що на території всієї України зараз лунають звуки повітряної тривоги. Це пов'язано із летом МіГ-31К, тому будьте обачними та обережними і пройдіть в укриття або найбільш ближчі і безпечні для вас приміщення. Дбайте про безпеку свою та своїх рідних. А ми продовжуємо, власне, наш етер. І далі Андрій Городницький, політолог. Доброго дня, пане Андрію. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Отож, традиційно для цього дня, я думаю, що ми вже не перші, і ми, власне, не останні, хто буде обговорювати з вами тему, а саме Україна, рік 24, велика пресконференція Володимира Зеленського. Крім того, знаємо, що відбувся і великий форум за участі перших облич нашої держави, це і віце-прем'єри, і прем'єри, і так далі. Тож, якщо говорити загалом про пресконференцію Володимира Зеленського, почнемо з неї. На вашу думку, якщо так почнемо, знаєте, так взагалом, той формат і ті фрази, які ми почули, наскільки вони є станом на сьогодні актуальними, наскільки була необхідна дана пресконференція станом на сьогодні, тому що знаємо про те, що Володимир Зеленський сказав, що березень і квітень буде дуже важкий для України і для українців, і на фронті буде важка ситуація з різними хвилями.
Так, в будь-якому випадку Україні завжди потрібно спілкуватися з нашими міжнародними партнерами. І чи це буде через засоби масової інформації, чи це буде напряму, насправді немає ніякого значення, але це потрібно робити. В мене склалося таке враження, що дійсно та прес-конференція була скликана лише через декілька запитань, які вагомо було озвучити саме на даний момент. От я думаю, ми всі знаємо, про які запитання йде мова, тому що це було дуже показово і дуже так, скажімо так, підлаштовано, на мою точку зору. От, звичайно, це питання про кількість загиблих наших воїнів на фронті. І чому саме зараз було саме ця фраза, саме це запитання було озвучено? На мою думку, що воно назріло давним-давно вже. От, і спекуляції щодо цього питання воно визрівало протягом останніх 2 років. І, звичайно, наші партнери постійно грають на цьому полі величезну роль. І після останніх подій, що навіть міжнародні партнери, наші міжнародні там засоби масової інформації озвучують цифри, копіюючи в основному російські ІПСО, там про 100 тисяч, про 200 тисяч якихось загиблих, тобто ну, зовсім нереалістичні фанатичні цифри. І, відповідно, ще досить таки недавно, коли пан Арахамія заявив, що чому ми приховуємо наші цифри, тому що, в принципі, це не є зовсім такі великі цифри.
Дуже сухо і прагматично сказав пан Арахамія, але ще тоді було вже зрозуміло, що насправді рішення прийняте, і це одна з таких медіакампаній для того, щоб показати, що Україна ефективна в цих бойових діях, у цій війні, і що нам варто довіряти свої кошти, нам варто довіряти озброєння для того, щоб захистити ту чи іншу територію. Тому що логіка Російської Федерації показує, що навіщо ви боретеся, знищуєте сотнями, там, тисячами своє населення, своїх військових, у вас немає результату, ви втрачаєте території, давайте здавайтеся. І це ІПСО діє, звичайно, на міжнародний простір і на наших партнерів в тому числі. І, відповідно, це насправді це дійсно впливає. І дуже багато навіть наших партнерів в особистих розмовах часто задають запитання, дійсно, які втрати, тому що дуже багато людей хочуть про це знати, наскільки критична ситуація на фронті, особливо перед майбутньою мобілізацією такою великою, точніше законом про мобілізацію.
Угу.
Тому що, повторюсь, тому що мобілізація в нас ніколи не припинялась і продовжується на даний час. От просто унормування деяких там законодавчих актів має бути присутнє в майбутньому, там через місяць, коли там буде це все прийнято, через два. Тому, ще раз кажу, ця ситуація дійсно назріла і медійно воно, звичайно, має величезну роль. Тому що нарешті ми готові вже показувати нашу міць, показувати, що дійсно, що ефективність нашої бойових дій набагато вища. Щодо інших запитань, звичайно, те, що вийшли не тільки президент, а вийшли очільники там уряду, вийшли і там, окрім і міністр, цей головний по СБУ пан Малюк, і який дійсно дуже вагомо відповідав на запитання. Ну, взагалі це дуже така цікава, я б сказав, перша на моїй пам'яті така пресконференція, що дуже так вагомо підійшли до питання, до відповіді на запитання міжнародних наших партнерів. Тому що дійсно було дуже зібрано велика кількість засобів масової інформації. І, до речі, що цікаво, тут варто зауважити, що більшість тих з міжнародних засобів масової інформації, представників їхніх, хто задавав запитання, вони одразу повідомляли перше, що вони приїхали з фронтової області, там хто з Куп'янська, хто з-під Авдіївки, десь, хто десь там, хто на Запорізькому напрямку, хто на Херсонському напрямку і так далі.
Угу.
От, це ще одна така величезна хороша новина, що нарешті наші Генштаб і влада дозволили допускати до фронту засоби масової інформації міжнародних видань. Тому що раніше це була дуже велика проблема, і там було багато своїх нюансів, в тому числі, що вони можуть бути ворожими спецагентами. Звичайно, нічого не змінилося, але ситуація в міжнародному медійному просторі дуже плачевна для України, тому, в принципі, вони вирішили піти на такі більш серйозні методи висвітлення цієї інформації. Це добре, я вважаю, що це добре, і в будь-якому випадку, враховуючи кількість агентури Російської Федерації на будь-яких рівнях, Ми все одно, ну, Російська Федерація, на жаль, все одно отримує ту чи іншу інформацію з того чи іншого джерела. Тому ці, мені здається, більше користі принесуть ті засоби масової інформації на прифронтовій, чи фронт, чи прямо вже на фронті, чи в окопі, і будуть показувати реальність війни в своїх країнах, те, що робить, наприклад, Російська Федерація. Вона дуже часто, ми пам'ятаємо їхніх так званих воєнкорів, і, до речі, тих самих, які приїжджають, до речі, так звані воєнкори приїжджають із Китаю, із Індії, із багатьох інших країн і показують, що ось Російська Федерація, як вона прекрасно воює, яка вона хороша, яка вона добра, як вона захищає населення і так далі, тому подібне. От, а по факту, звичайно, ми не можемо нічим відповісти, оскільки, на жаль, там або тільки наші засоби масової інформації, які ну, далеко не завжди мають змогу показувати свої дані, там, наприклад, інформацію на міжнародній простір. Не так широко вона розповсюджується. Хоча і дякуючи нашим засобам масової інформації, ми отримуємо також дуже багато крутих картинок, крутих подій, що відбувається на фронті. Тому, взагалі, ця прес-конференція, вона, я б не сказав, що вона дуже-дуже якась така інноваційна, насправді там нічого такого надзвичайного не було. От, навіть там Зеленський пробував там пожартувати про те, що в Путіна немає телефону. От, окей, зайшло, все добре. Тобто він показав настільки примітивність старого діда, який взагалі не розуміє, що відбувається в просторі. От, і навіщо з ним спілкуватися, якщо він реально не може навіть елементарно, ну, йому навіть телефони в руки не дають, тому що він не орієнтується взагалі в просторі.
Угу.
От, і це також і є одним з таких нюансів. От, а якщо розбирати всю прес-конференцію, насправді вона пройшла таким одним на одному тоні, ніяких інноваційних інноваційної інформації, на жаль чи на щастя, ми не почули. Всі плани, які там, про які говорили, про те, що задавали, точніше, наприклад, з Італії, я пам'ятаю, журналіст задав, які у вас там майбутні плани про контрнаступ, там, що ви плануєте зробити. Ну, звичайно, Зеленський не буде розказувати. Він сказав відверто, що у нас там є декілька планів. Я впевнений, що з них там частина фейкових, як він сказав, для того, щоб якщо є якісь витоки інформації, щоб ці плани пішли куди треба і куди або куди не треба. От, тому, ну, тобто, в мене багато є інформації, як сказав Зеленський, але я не можу їй нічого сказати, тому що у нас війна. От, знаєте, можна так підсумувати всю таку прес-конференцію.
Угу. Знаєте, от ми ділилися, власне, серед журналістів враженнями загальному аналогічно від прес-конференції, порівнюючи її з минулою прес-конференцією, яка відбулася минулого року. Ця прес-конференція була набагато краща і спокійніша, тому що минулого разу він був, я не знаю, чи стомлений, чи роздратований, і це все було на таких тонах підвищених, скажімо так. Цей раз це все було набагато спокійніше і дійсно підняли ті теми, ті питання, які відповіді на які потребують безпосередньо і мешканці України загалом, тому що зараз є дуже багато дисфейків в засобах масової інформації, розганяються і таке інше.
Далі про Путіна ви вже так частково сказали, що от він, тези основні його були наступними. Про Путіна: він бачить себе до 2030 року, а ми б хотіли закінчити з ним раніше. Ну, власне, не лише весь світ, певне. Ініціатива перемовин з Російською Федерацією може йти тільки від України. Наступна теза. І далі, чи Україна програє, чи буде багато жертв, залежить від партнерів, від Заходу. От тепер щодо цього питання. Дійсно, питання підтримки наших закордонних партнерів звучало також в ряді журналістів з закордонних видань. Вони аналогічно питалися в пана Зеленського, чи достатньо від тої чи іншої країни допомоги і так далі. Сказав пан Зеленський про те, що, на жаль, та допомога, яка анонсується, не завжди вся доходить до наших військ. Зокрема, сказав, що перед контрнаступом 4 бригади залишилося без обіцяного озброєння, і через це, власне, вони не йшли в наступ. А тепер щодо теперішнього часу. От після цієї пресконференції, не знаю, чи це пов'язано, це вже ви скажете мені. Президент США Джо Байден зустрінеться з лідерами Конгресу, включаючи спікера Палати представників Майка Джонсона, в Білому домі вівторок, де обговорять терміновість ухвалення двопартійного додаткового документа про національну безпеку та збереження роботи уряду. Тобто, зокрема, спробують домовитися про допомогу Україні. І, власне, вчора пан Зеленський аналогічно він так заявив про те, що ми розраховуємо на підтримку Конгресу впродовж місяця. Вони про це знають. Пане Андрію, тож дійсно, чи ми отримаємо цю необхідну допомогу? Адже і Володимир Зеленський вчора зазначив, що, на жаль, ні одна країна Європи не може перекрити ту допомогу, яку нам надають США, зокрема і щодо систем Петріот, адже це унікальні установки, які є тільки у цій країні.
Дійсно, якщо взяти до уваги ще щодо допомоги вислови саме Зеленського, мені здалося трішки така відчай у його словах, тому що, знову ж таки, повертаючись до італійського журналіста, який заявив про допомогу, чи вдасться Європі перекрити цю допомогу, він сказав, в принципі, можна, але дивіться, що робить саме, наприклад, Італія. Каже, ну, ми готові отримати від вас там ваші системи ППО, ми знаємо прекрасно, що у вас є і що ви можете нам дати, але поки що цього не відбувається елементарно, тому що журналіст сказав, що у нас дуже багато проросійських, як він сказав, агентів, якщо не помиляюсь там.
Угу.
От, він сказав, проблем немає, так беріть, виганяйте їх, блокуйте візи і так далі, це все викидайте їх, забирайте там паспорти і так далі. Хоч, каже, хоч якась допомога буде від вас прекрасною. Тобто це, знову ж таки, такі трішки, з одної сторони, абсурдний вислів, а з іншої сторони, він сказав все чітко, все правда. Давайте хоч щось зробіть, допомагайте, тому що якщо у вас немає такої масштабної допомоги, а у вас, в принципі, є можливість, тому що, ще раз кажу, це одні з самих найбагатших країн світу, от, країни Європи, і ви можете спокійно перекрити тих самих 60 мільярдів, ну, дуже спокійно, і законтрактувати ту чи іншу зброю. Ще раз кажу, певні домовленості, ну, давайте так, говорити про те, що зовсім критична ситуація, ну, це неправда. Дуже багато країн Європи ведуть певні перемовини ті чи інші про закупівлю зброї. І Данія, і Чехія, і зараз ведуться перемовини в Індії. До речі, інформація прийшла до того, що в Індії є там близько 300 тисяч боєприпасів.
І російські засоби масової інформації зараз масово ширять про те, що Індія, скоріш за все, хотіла дуже в тихому порядку це все провести, ці перемовини, і продати ті, або віддати, не знаю, скоріш за все, що продати, або обміняти, я не знаю, ці боєприпаси для України через країни Європи. Це, здається, також була Данія, якщо не помиляюся. Але Росія дізналась про це, і, скоріш за все, цього вже не відбудеться. От. І так само багато країн, там Еквадору, така сама ситуація там з тими бананами, які там 98% постачаються в Росію, і озброєння, яке також мало йти через, там, США мало купити і забрати їх, і потім передати Україні, але цього не відбулося. Оце якраз гра зараз дипломатії, вона відбувається. Дійсно, дуже складно без США, тому що вплив США, він дуже вагомий в тій чи іншій ситуації. Плюс, ще раз кажу, США є суб'єктивною одиницею. Вона має те озброєння. Якщо Європі треба його ще виробити або десь знайти, купити і так далі, дістати, то США має напряму це озброєння, воно може його одразу ж таки надати і передати, і бойові дії покращаться в еквіваленті там до 100%. І в будь-якому випадку ми маємо розуміти, що дійсно гроші з США для нас важливі. Я про це говорю постійно. Чи критичні вони є? Ні, вони не є критичними. Хоч як кидайте мене тапками, в будь-якому випадку фінансування поступає через там країни Європи, через ту саму Францію, через ту саму Німеччину, воно є не супермаленьким, воно недостатнє, дуже недостатнє для ведення якісних бойових дій, це 100%. Для підтримки життєдіяльності – так. Для утримання наших територій – сумнівно, але воно достатньо для того, щоб як мінімум пережити цей рік так точно. Звичайно, нам потрібні ці гроші. Я вже розказував, що є два варіанти. Скоріше за все, або перший, що кожен зараз в політичній грі між республіканцями і демократами починає витягувати ковдру на себе, і коли хтось робить крок на зустріч, точніше, хтось робить один крок, зразу має зробити інший. Байден зараз зробив оцей фінальний крок, ну, майже фінальний перед голосуванням в Конгресі, для того, щоб показати, що якщо буде проголосовано в Конгресі цей законопроект, відповідно, ми отримаємо гроші від Байдена, від демократів, а не від республіканців. От республіканці на чолі з Трампом деякі, вони роблять все для того, щоб показати, що, до речі, риторика Трампа ж змінилася останнім часом. Він вже почав говорити про те, що потрібно давати озброєння Україні і так далі, тому що вон Байден такий сякий, він не може нічого зробити, він навіть у нього навіть немає потужності для того, щоб утримати Україну і дати їй там, ну, не знаю, якщо б не перемогу, то принаймні озброєння.
Угу.
От, якщо Україна програє, то це буде програш Байдена. Тобто риторика міняється, для нас це дуже добре, до речі. І тут є нюанс такий, що в мене ж є теорія, що, скоріш за все, що може бути так, що Трамп, якщо на наступне голосування після виграшу в супервівторку на праймеріс, він буде розуміти, що він, грубо кажучи, вже йде кандидатом в президенти США, і він може сказати, дати добро, відмашку і сказати, що ми даємо ці гроші Україні, республіканська партія, я як президент майбутній, я даю ці кошти, і ми даємо відмашку.
Угу.
Не Байден, а ми. І з іншої сторони, це буде виглядати дійсно так, що це дав Трамп, тому що завдяки, всупереч, точніше, думкам Трампа, ми не отримували цю допомогу. А зараз ми будемо отримувати реально, тому що Трамп дав дозвіл, знаєте, в такому розумінні. І це, в принципі, там наступний місяць це можливо отримати.
Угу.
Але ще раз кажу, при таких обставинах. З інших обставинах, якщо так не складеться, якщо там поміняються такі політичні ігри, поміняється законопроект, тому що, знову ж таки, якщо ми побачимо, що дійсно може бути така ситуація, що Трамп готовий проголосувати цей законопроект, демократи в той же час міняють, не знаю, якісь пункти цього законопроекту, ще раз голосують на Сенаті, передають знову ж таки туди, і це буде зовсім не корелюватися з думками республіканців, вони знову будуть блокувати. Тобто і це знову затягнеться, і знову ця гра переросте вже аж до наступних виборів в США, і знову ж таки, ну, в великому рахунку це буде не проміжкова перемога Трампа, а там відтягнеться або до наступних виборів, тому що ми ж не знаємо, чи виграє Трамп. Але гіпотетично це зараз можливо. Ну, є шанс, що ми отримаємо цю допомогу. Наскільки він великий, я вам цього не відповім. От, але шанс є, тому що, дивлячись по риториці Трампа, він з кожним днем зростає, цей шанс. І я надію, що це буде так, що це так і буде, тому що нам дійсно потрібні ці кошти, і з кожним днем я бачу, що все критичніше і критичніше. Якщо президент вже говорить про те, що нам потрібно зменшувати витрати на Кабінет міністрів і на владу, і скасовувати там якісь міністерства, ну, що, знову ж таки, вибачте мене, але це чистий популізм, такий дешевий популізм звичайних депутатів, який зазвичай використовують під час виборів, коли давайте ми заберемо всі гроші цих казнокрадів і дамо їх людям, знаєте, оце, знаєте, хліб людям.
Так.
Ну, це дуже популістично, тому що насправді там не є такі величезні кошти.
Угу.
Крадуть багато, да, але витрачаються офіційно там зовсім невеликі кошти. От не оптимізується. Тому це така дуже ідіотична ситуація.
Дивіться, ще от, окрім того, що США збираються, в Європі аналогічно, Макрон Франції в Парижі збирає аналогічно близько 20 глав держав і урядовців, переважно європейських, вони зберуться сьогодні, щоб підштовхнути підтримку України. Так, Макрон їх збирає. Зокрема, метою переговорів є мобілізація і вивчення всіх засобів ефективної підтримки України. Пане Андрію, чи дійсно, як ви думаєте, чи після цього зібрання наскільки дійсно Європа мобілізується? Тому що ті події, які зараз відбуваються в Європі, зокрема і в Польщі безпосередньо, от вчора і Володимир Зеленський говорив про те, що питання Польщі з квітня минулого року, я говорю, що це політична історія. Окрім того, він заявляв про те, що якщо така ситуація буде продовжуватися, то ми будемо захищати українського виробника.
І що може надати, чи будуть після цього, от саме основне, це, знаєте, зброя. Петр Павел заявив про те, що він знайшов, власне, 300 тисяч, якщо я не помиляюся, 155-міліметрових калібрів, так, артснарядів. Дійсно, це, що є необхідне. Тож, чи очікувати дійсно мобілізації всіх європейських сил для того, аби допомогти Україні, поки Штати розбираються, давати кошти Україні чи не давати?
Пан Павло, він говорив там про 800 тисяч снарядів, там просто є частина 55-го калібру, там якісь 120-й і так далі, тобто там вони по-різному, але там приблизно 800 тисяч снарядів. Дехто говорив, що мільйон, ну, ще раз кажу, точної інформації ніхто надати не може, це такі теж і трішки ефемерні цифри. От інше питання, що потрібно тепер профінансувати ці всі кошти. І, можливо, до речі, завдяки цій зустрічі сьогоднішньої будуть якраз профінансовані саме ці снаряди, що, до речі, є також величезним плюсом для України.
Угу.
Тому що, враховуючи, що офіційно, за даними ГУР, Російська Федерація за рік може виробляти приблизно 2,7 мільйона снарядів.
Так, це на 2024 рік вони планують виробляти 2,7 мільйона снарядів.
От, так, тому, в принципі, нам потрібно як мінімум, якщо не догнати, то принаймні хоч трішки прирівнятися і хоч якийсь паритет на деяких напрямках витримувати. Тому що ми розуміємо, якщо ми не можемо по всій лінії фронту тримати напрямок, хоча це смішно, ще раз кажу, коли в тебе за спиною стоїть одні з самих найбагатших країн Європи, а Росія, давайте будемо відверто, поки що сама справляється в таких повноваженнях, як виробництво снарядів. Ну, я не знаю, в мене слів просто немає насправді в цьому напрямку. І це дуже-дуже прискорбно дивитися і усвідомлювати, що країни лише зараз починають зараз збиратися і розказувати про те, що давайте ми будемо якісь нарешті щось планувати, щоб виграти цю війну, чи принаймні, щоб не програти її. От, тому що поки що про виграш ніхто не говорить, знаєте.
Угу.
Я ні разу не чув про якихось там великих столах, що давайте, щоб Україна виграла. Ні, вони говорять, що Путін це не захопив там, але про програш Путіна також я не чув. Ну, ситуація така, це дійсно абсурдна, але в будь-якому випадку рух, починаючи з цього року, він дійсно прискорився, і по аналітичним даним, що країни Європи починають піднімати свої приватні структури для того, щоб виробляти дійсно масову зброю, починають тільки зараз запускати нові, деякі були запущені ще в минулому році, і вони мають дати результат під кінець цього року, і деякі, знову ж таки, але ми маємо знову ж таки дотриматися як мінімум до кінця року і до наступного, для того, щоб почати отримувати як мінімум ці снаряди. Як сказав Зеленський, до речі, сказав цікаву фразу, що, в принципі, гроші є, нам не дають там купувати, знову ж таки, купувати там ті самі патріоти, про які ви говорили, і так далі, тобто яких просто немає в наявності, які дійсно ефективні, от, які дійсно можна там проставляти навіть по деяких там нашим регіонам, які можуть охороняти і збивати ті чи інші території.
Угу.
Або навіть, як кажуть, блукаючий патріот, який може їхати і збивати ті самі літаки, там, А-50 і так далі. От, нам потрібні ці все, і потрібні ті Системи ПВО, які є в країнах Європи, в Німеччині. Я розумію, що ну, навряд чи дійсно це Зеленський, країни, там, жителі Німеччини віддадуть свої там останні ППО, які там в них є на спорядження. Ми маємо розуміти, що кожна країна також має думати про своє якесь майбутнє. А ми мислимо теоріями трішки інше. У нас зараз де війна, нам зараз треба захищатися. І кожен день для нас це втрати наших життів. Хлопці на фронті і в тилах так точно, тому що кожен день прилітають там і в будинки і так далі. Ми маємо розуміти, що країни Європи, які зараз мають зустрічатися, вони мають можливість і мають деяке озброєння, в них немає таких масових потужностей, тому що вони просто за всі роки, скажімо так, коли після холодної війни вони вирішили, що їм цього не потрібно, що все. Радянського Союзу немає, загрози немає, навіщо нам це переозброювати і так далі. Ну, знову ж таки, інформація про те, що Трамп говорить, що ви мали як мінімум 2% ВВП віддавати, ну, цього не було, ніхто цього майже не робив. Тільки зараз там країни 18, оце тільки вийшли на цей рівень. Ну, це вже другий рік загрози потужної. От там Польща розуміє цю загрозу, Польща скуповує зброю по максимуму, де можна і не можна, і замовляє. Також виділені кошти і в Німеччині, ну, знову ж таки, це на закупівлю на власних, для власних запасів. І Франція також працює. Ну, це, ще раз кажу, це одиничні країни Європи. Всі інші, вони, як мінімум, дотаційні країни Європи. Ну, та сама там Латвія, Естонія, ну, вони не мають таких можливостей. Вони і так дають більше, ніж вони можуть дати, насправді, те, що вони можуть віддати. Але саме цікавіше, що вони першими, хто буде зустрічати Путіна при зіткненні з НАТО. І тому вони розуміють всю цю загрозу. На жаль, там Франція чи Німеччина не є прикордонною областю з Російською Федерацією. Вони не бачать таких загроз, вони не розуміють, що це таке. Над ними ракети не літають. І це, знову ж таки, нормальна ситуація. Польща, в принципі, вона би мала розуміти цю ситуацію. Ну, те, що зараз відбувається на кордоні, ну, це трохи, знову ж таки, це інше. Ми знову повернулися в політичну площину, тому що вони скоро вибори, і, на жаль, ми, ну, це абсурдна ситуація, яка буде прописана в книжках майбутніх наших, для майбутніх наших студентів чи школярів, які будуть показувати, як там наше зерно розсипали.
Угу.
Ми зараз живемо в такому абсурдному світі, насправді, в якому не мало би відбуватися. Від кого, від Польщі також ми мали такого не очікувати. Ми могли ще очікувати це від Угорщини, від, ну, там, не знаю, там, від Словаччини, але від Польщі так точно ні. Але, ще раз кажу, Російська Федерація працює на повну, її спецагентура працює також на повну. Роками, починаючи з Радянського Союзу, КДБшна структура вона залишилася. Зараз вона там очолюється колишнім цим яким головним, то що очолював залізницю, ЖД, то ж там теж розікрали там десятки мільярдів доларів. І зараз він там очолює такі так звані наукові інститути в Європі, він там живе і спокійно себе почуває, на нього санкції ніякі не накладені.
І вони фінансують всіх, кого можна і не можна, в тому числі і політиків, через там якісь і різні організації, через різні банки і так далі, і тому подібне. Звичайно, спецслужби все про це знають. Вони це не припиняють, знову ж таки, через ту чи іншу політичну ситуацію в тій чи іншій країні. І оця, не знаю, як пояснити, політична така мінливість, вона може призвести в майбутньому до критичної ситуації, перш за все, в цих країнах. І якщо, знову ж таки, проводячи вибори в тих чи інших країнах там через років там 5, протягом 5 років може змінитися критична влада. І ми не отримуємо тих союзників, які ми маємо зараз. Так, ми підписали договори з нашими ключовими союзниками. Це вже величезний плюс. Вже величезний плюс. Розривати їх буде набагато складніше, тому що країни Європи не є такими радикальними, що ми прийшли, поміняли владу, і все, ми розриваємо з вами договір, до побачення. Ну, навряд чи там прийдуть крайне радикальні організації, особливо після війни. Ніхто не, ну, якщо, наприклад, війна гіпотетично закінчується протягом там року-двох в країні, то я сумніваюся, що в країнах Європи прийдуть дуже радикальні якісь структури, які будуть потім керувати і там переходити на сторону тої чи іншої сторони. Тому що зазвичай після війни приходять більш такі м'які ліберальні сторони, і вони вже керують, напевно, поки м'якше на полегшення миру, там, на покращення бізнесу і так далі. Стосовно допомоги, зміни є, я скажу відверто, зміни є. Єдине, що впирається в кількість і де вони знаходяться. Спецслужби наші працюють, постачання там знаходять, де можна, не можна. 155-х не так багато, як є. А, на жаль, от, ну, знову ж таки, в нас і якби самих 155-х там артилерії не така супервелика кількість, хоча її також зараз вже багато. Але в нас є радянські технології, які, на жаль, ми також маємо застосовувати і використовувати масово. Тих снарядів також не так багато, хоча ми й самі навчилися частково виробляти. Ми також з тим справляємося в деяких повноваженнях. Ну, знаєте, дуже цікаво, просто ми не можемо зараз говорити про всю інформацію, тому що її просто немає в публічному просторі, що й добре. Але ще раз, те, що є в мене, те, що в мене є інформація, то ми виробляємо, ну, досить таки непогану кількість снарядів. Так, у нас немає зараз там порохових заводів, як було раніше, там де там в Сумах чи в Чернігові, не пам'ятаю, у нас був там пороховий завод. І його просто підірвали буквально там в перші дні війни. І ми розуміємо, що будь-де, але знаходять саме ці складові і привозять, і їх роблять. Тобто ніхто не сидить на місці. Знову ж таки, дронова коаліція, про що говорили. Це величезний плюс. Нам не дають, ми обговорюємо там те, що вже звучить цифра вже понад мільйон, це вже круто, тому що поки що ми спочатку прозвучало мільйон, воно звучить круто. А насправді, якщо помислити, мільйон – це не так багато. Тобто має бути 10 мільйонів мінімум, тобто для того, щоб мінімум витримувати ті самі фронтові навантаження, щоб ми там Не стріляли тим 155-ми дорогими по 5,5 тисячі доларів, а стріляли там по 1,5 тисячі доларів, по 1000 доларів там за один, або за 500 доларів тими дронами, ну, якщо враховуючи там ще снаряди і так далі, це все.
Угу.
Ну, і знову ж таки, в будь-якому випадку, навіть якщо є дрони, до них треба якісь снаряди, правильно? До них потрібна граната, до них потрібно ті, ну, якісь там 120 мм чи ще якісь там, тобто до них потрібно щось причепити. Тобто всі ці навантаження, які ми маємо нести, але круто було б, якби ми несли їх на нашій території, тобто якби ми могли побудувати нашу промисловість військову так, щоб ми самі могли з цим справлятися і не просити ходити з рукою по всьому світу, казати дайте нам то, дайте нам то, дайте нам то. Ну, ми маємо зробити це самі, так як це робить Російська Федерація там в ключових галузях. Так, я зрозумію, що ракети вони там самі побудувати не можуть, але вони справляються, да, там через Китай, через Туркменію, через Казахстан вони там постачають, і в них, в принципі, достатньо тих інноваційних технологій для того, щоб принаймні там ще рік-два, як мінімум, там будувати ці ракети не такі суперсучасні, до речі, як в Радянському Союзі. До речі, недавно там спілкувалися з експертом військовим, він каже, що їхні ракети крилаті, вони вже не такі сучасні, як були в Радянському Союзі. Це якби смішно не звучало, але, каже, на жаль, на щастя, в Радянському Союзі вони були більш унікальними і більш технологічними, ніж є зараз. Але від цього вони не є менш смертоносними. Так, вони там, можливо, летять не так далеко, там, можливо, там збиваються частіше, ще щось. Але в будь-якому випадку ми із цим справляємося. Ми також боремося, у нас є свої унікальні технології, і унікальні технології РЕБ. От ми цим напрацьовуємо, і у нас величезний зараз потенціал в цьому напрямку. От, і багато хто хоче зараз в цьому завадити Україні, щоб ми не розвивалися саме внутрішньо по озброєнню. От, але ми, на щастя, ми з цим поки що справляємося, тому не так все погано.
Ми вам дякуємо на цьому. Тож Андрій Городницький, політолог. Дякую.